Ігор з Америки, вау, боки не сходять. Проблема, яка в цих чоловіків, вона як і лишалась, так і лишається, тому що боки сходять останніми, завжди кажу. Ігор приходить, каже: Ростик, все скинув, вже навіть нема м'язів. Боки лишились, каже, терчить. Боже, що робити? Хвилюється, переживає, каже, до сповіді ходив, священнику вже давав. Все робив. Не працює! Не працює. Каже, все, нічого не працює. Моє тіло просто боки напасло і там і так і тримається. І ти думаєш, він один? Багато людей вважають, що боки – це найбільша проблема, тому що біля пупка зона в чоловіків та бокова зона найважче скидується. Я кажу, а що ти робив, Єгорко? Що ти робив для того, щоб здобути цей результат? Ну, те, що ти планував здобути, але не здобув. Він каже, я пробував ось таку дієту, пробував ось таку дієту, працював з тренером, ходжу далі в зал кожного дня. І це мене надихає, це мене наповнює, це мені дає силу, це мене мотивує, але боки мої не забирає. Харчування я вже як тільки не крутив, щось там забирав постійно, додавав тої купа зелені, забирав той зелень, додавав овочі. Мене пучило, каже. Каже, проблем стільки було, що я навіть не хотів на то все дивитись. Я хотів закрити очі і сказати, та ну нафіг, я вже ті боки лишаю, нехай всі на них дивляться, бо в принципі в нього була мотивація, щоб для своєї дружини, так як вона в нього там симпатична, така струнка, строго слідкує за харчуванням та тренуванням, він думав, що він так само вийде в цей профіль і здобуде свій максимально якісний результат. А не тут то було, його результату нема. Він не досягає свого результату через те, що він не знає, що робити. І ця зона сходить найостанніше, і ми почали з ним проводити реабілітацію, ну, стартувати для того, щоб допомогти. Нам знадобилось п'ять місяців, щоб позбутись повністю від боків. Нам потрібно було п'ять місяців, щоб позбутися пупкового жиру, щоб появився чистий гарний прес. Нам було потрібно, щоб наростити м'язовий корсет, тому що він дуже багато спалив, він був дрищом, жирними боками. Уявіть собі, як це негарно виглядає. Тому саме зараз я хочу, щоб ти надихався і надихалася кожного дня історією Ігоря, що можна досягнути. Просто треба зрозуміти, що є деколи можливості накопичення, є бета-альфа-клітини твої, твого організму, які набирають жир або які забирають твій жир. Розумієш? Це найбільша проблема, яка стикається от в великій кількості маса людей, з якою от просто борються, борються, борються. Цього не повинно бути. Повинна бути логіка, повинно бути розуміння, відчуття, як все має будуватися. Як тіло набирає жир, так воно і буде скидувати. Ігорко після того, як попрацював, в нього ще й енергія виросла. Він каже, знаєш, я почав вірити в себе і в своє майбутнє. Блін, боки! Забрав боки і вірить в майбутнє. Безглуздо, а можливо ні. Можливо, досить деколи шукати якісь там підходи і пити там сльозки коня на чайному дереві під сонячний спів. Та? Ну, наприклад. Це безглуздо деколи. Деколи до таких крайностей люди доходять, що просто не можна собі уявити. Підписуйся на мене, я навчу тебе як без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів досягнути твого результату максимально натурально.